Напередодні 26-х роковин аварії на ЧАЕС губернатор Сергій Тулуб зібрав журналістів, аби розказати, як держава та область піклуються про чорнобильців. За його словами, соціальний захист ліквідаторів та постраждалих від Чорнобильської катастрофи – один з найбільших пріоритетів влади.
Завдяки впровадженню соціальних ініціатив президента, як ви знаєте, які були висловлені на початку квітня місяця, передбачено кошти на покращення медичного обслуговування громадян, чия інвалідність пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Так, фінансування з державного бюджету програми «Комплексне медико-санітарне забезпечення лікування онкологічних хвороб» зросло майже втричі. Тобто, якщо в минулому році це було біля 200 тисяч, то в цьому році це більше 600 тисяч.
За словами Сергія Тулуба, в області повільно, але виконуються умови меморандуму. Громадські організації «Союз Чорнобиля» та «Діти Чорнобиля» долучаються до прийняття усіх важливих рішень в області, що стосуються чорнобильців. Також цьогоріч цим організаціям з обласного бюджету виділили по 150 тисяч гривень. Підтримку чорнобильцям обласна влада надаватиме і у 2012-му.
Декілька родин отримають ключі від нових квартир, отримають житло. Дехто отримує найближчим часом автомобілі, дехто отримає деякі послуги. Але це, як кажуть, крапля.
Сергій Тулуб розповів, що нещодавно була проведена зустріч із представниками громадських організацій чорнобильців і можновладцями. Під час неї голови райдержадміністрації та міські голови отримали доручення організувати та забезпечити придбання однієї-двох квартир на рік для інвалідів-чорнобильців за рахунок місцевих бюджетів та небюджетних коштів. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.